Ви дивитесь "Ранок вдома". Нагадую, ми в ефірі кожного дня з сьомої ранку. У вихідні на вас чекає чотиригодинна добірка найкращого з ефірів за тиждень.
А сьогодні стартує Львівський міжнародний Bookforum, що триватиме до дев'ятого жовтня.
Ага. І у нас на онлайн-зв'язку програмна директорка Bookforum Софія Челяк.
Пані Софія, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть про сам захід, формат його. Чи є якісь зміни через повномасштабне російське вторгнення?
Ну, власне, донедавна Львівський міжнародний Bookforum, так, це захід, який відбуватиметься вже в двадцять дев'яте цьогоріч.
Ого.
Це був величезний ярмарок з програмою на тисячу заходів, там від п'ятисот до тисячі, і щороку приблизно від, там, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч людей відвідували нас. Але, звичайно, що цьогоріч ми змінили формат. Е, найперше, цьогоріч не відбудеться книжковий ярмарок, на жаль. Але через те, що це великий масовий захід, нам доволі складно було зорганізувати все так, щоб було безпечно і відвідувачам, і учасникам. Тому ярмарку цього року не буде. Але наша програма буде поміщати не тисячі чи п'ятсот заходів, так, а всього лише двадцять. Але це заходи, які будуть транслюватися і українською, і англійською мовою спільно з нашими партнерами, діджитал-партнером Hay Festival, і ми будемо транслюватися на увесь світ. Це заходи, які будуть піднімати питання трибуналу, чи підніматимуть питання воєнних злочинів, так, і як з ними працювати. І ми будемо говорити про те, чи російські пропагандисти, які так працюють на телебаченні, теж повинні бути на лаві підсудних. Будемо говорити про літературу під час війни, а також нашими гостями стануть Ніл Гейман, Ювал Ной Харарі, Маргарет Етвуд та нобелівський лауреат Абдулразак Гурна.
А одразу питання, де можна побачити цю онлайн-трансляцію?
Якщо ви е, розумієте українську мову, тоді всю інформацію, всі події можна шукати на е, сторінці bookforum крапка ю а або в наших соціальних мережах форуму видавців, це Facebook, Twitter і Instagram. Але якщо ви не є україномовними, вам легше сприймати інформацію англійською мовою, тоді всі заходи можна е, побачити на сайті наших партнерів Hay Festival. Тобто вже можна реєструватися і вам пришлють е, посилання на усі події, які будуть відбуватися наживо, власне, з трансляцією зі Львова.
А яка буде програма цього року? Ну, от ви сказали, що буде не тисячу там заходів, а лише двадцять. Що саме включає в себе це?
Ну, власне, це найперше зустрічі, так і розмови з авторами. Скажімо, Ніл Гейман, Харарі будуть розмовляти з Севгіль Мусаєвою, так, або Абдулразак Гурна, Нобелівський лауреат, буде розмовляти з Алімом Алієвим, українським е, письменником, а також культурним менеджером, який зараз працює в Українському інституті і намагається промовати українську літературу, так, і за допомогою культурної дипломатії поширювати інформацію про все, що відбувається в Україні. Ми будемо говорити з Маргарет Етвуд, яка буде говорити, спілкуватиметься з Юрком Прохаськом. Так, це одна частина програми. Ага, я ще мушу згадати про Еліф Шафак, яка розмовлятиме, з турецька авторка, яка розмовлятиме з Катериною Калитко. Але з іншого боку, так, як я вже згадувала, ми е, най-, найосновніше цього року – це наша дискусійна програма. Адже там ми будемо говорити з, скажімо, Генрі Маршем та Рейчел Кларк, британськими лікарями, про втрату і про те, як жити з втратою. Так, Генрі Марш – це є лікар-нейрохірург, Рейчел Кларк є докторкою паліативної медицини. Власне, вони зі свого досвіду будуть розповідати, як жити з, на межі з життям та смертю. Так, ми будемо говорити про мистецтво під час війни і, скажімо, українська культурна менеджерка, донечанка, яка жила в Маріуполі і повинна була тікати з Маріуполя після двадцять четвертого лютого, засновниця мистецької платформи ТЮ Діана Берг буде розповідати про свій досвід. Ми будемо говорити про жінок під час війни. Так, скажімо, до нашої розмови, окрім українок та іноземок, долучиться і е, Ярина Чорногуз, це українська морська піхотинка, яка недавно повернулася з США, де вона зустрічалася з, в Пентагоні з американськими політиками та військовими. Власне, вони з дівчатами переконували надавати Україні все більше і більше зброї. Ось, е, також ми будемо говорити про, так як я вже згадувала, про трибунал з Філіпом Сенсом, людиною, яка, власне, займається від Королівської, Британської королівської адвокаційної палати питанням трибуналу і тим, щоб засудити воєнних злочинців. А також він є автором книги про двох юристів, які так внесли, заснували термін в міжнародній юридичній практиці, термін геноцид і термін злочини проти людства. Найцікавіше, що ці два юристи є з Західної України, один з них з Жовкви, це Львівська область, а інший саме зі Львова, і обоє вони в тридцятих роках навчалися у Львівському університеті. Тобто це буде таке повернення до Львова, так, і згадки, і кредит до їхньої діяльності. Разом з Любою Цибульською, Андрієм Шаповаловим з Центру протидії дезінформації і з Пітером Померанцевим ми будемо говорити про російських пропагандистів. Тобто програма доволі велика, я прошу заходити на сайт Bookforum точка ю а. Власне, там можна буде побачити усе з описами і з розумінням того, хто є гості і чого від нього, і як, і що вони приблизно будуть говорити, чого від них чекати.
Софія, дуже дякуємо за таку розгорнуту відповідь.
<laughs>
Переходжу до іншого питання.
Я старалась.
Да.
<laughs>
Да-да-да.
Чи є можливість потрапити на офлайн події у людей?
На жаль, немає, тому що так, е,
Взагалі, да, ви в цьому році, е, повністю немає ніякого офлайн, тільки онлайн.
е, є офлайн дуже невеликий і для партнерів е, нашого заходу, власне, це з міркувань безпеки.
Угу.
Тому що локація, де ми проводимося, доволі вони переживають е, через велике скупчення людей і велику кількість селфі з локації, е, зокрема з тегами.
Mm.
Е, так, ми переживаємо, звичайно, за безпеку наших відвідувачів, і тому ми не розголошуємо локацію, з якої будуть проводитися е, трансляції, але дуже важливо, що, власне, ми привозимо учасників, зокрема іноземних учасників, до Львова і до України, адже вони вже готуються до інтерв'ю і готуються писати про свої враження у Львові.
Мгм.
Тобто іноземці стануть нашими амбасадорами і будуть допомагати нам поширювати правду про те, що відбувається в Україні.
А яка мета фестивалю?
Мета фестивалю, власне, почати розмови на міжнародному рівні про і показати так досвід українців, і за допомогою відомих іноземців також додати підтримки і максимально пояснювати міжнародній спільноті, що відбувається в Україні. А для українців це також і просвітницький захід. Так, ми розуміємо, що дуже багато питань, дуже багато нюансів все ж таки було е, для людей, вони випали так з їхнього контексту, зокрема через медіа, які вони споживали, зокрема через поширення російської пропаганди, і, зокрема через так недостатню увагу, якщо це так можна сказати, в освіті до історії України, правдивої історії України, зокрема те все, що відбувалося в Радянському Союзі. Саме таку мету ми переслідуємо для, власне, працюючи для української аудиторії. Також нам дуже важливо показати, що міжнародна підтримка, зокрема підтримка авторів, вона є. І навіть якщо навіть це такі доволі складні, так, ми бачимо новини останніх тижнів, які з одного боку щасливі, а з іншого боку дуже трагічні, навіть в такі складні часи, так, люди не бояться їхати сюди, не бояться бути разом з нами.
Угу.
Ось.
М, Зрозуміло.
Дякуємо. Я так розумію, що географія буде дуже широка. Багато представників з України, багато представників з Європи, з США, я так розумію, правильно? Чи є якась кіль...
США, так. Е...
Яка от кількість країн, представників, от скільки їх?
Угу. Це близько десяти країн, але ми покриваємо Північну Америку, Південну Америку, Африку, і також ми покриваємо Близький Схід і країни Європи та Великої Британії, та Велику Британію.
Mm. Багато, потужно. Потужно.
Дуже багато. Е, Дякуємо вам, пані Софія, е, за те, що робите, за те, що пришвидшуєте нашу перемогу і за те, що збагачуєте е, нас культурно.
З нами на прямому зв'язку була програмна директорка щорічного Львівського міжнародного букфоруму, який розпочинається сьогодні і триватиме до дев'ятого жовтня, Софія Челяк.
Події транслюватимуть на весь світ, тож не пропустіть цікавих спікерів.
Ну а продовжуємо ефір музикою.